Ну, ще одна відома пісня. А тепер, будь ласка, дуже відомі танці. Згадали, так? Так, гопак. Є ще такий танок на основі української народної пісні. І тепер символ, своєрідний символ нашого героїзму. Ну, принаймні мені так здається.
Дар'я Вороніна, Софія Мартинів, Марія Сиволапенко, Діана Макарова, Єва Ткач і Валерія Милай. Так, давайте їм поаплодуємо за їхню роботу. І запрошую викладача пані Інну до слова.
Вітаю всіх присутніх. Дякую, що ви зібралися підтримати наш проєкт та його відкриття. Я вам трохи розповім про витоки цього проєкту, звідки взялася ідея, звідки взявся задум. Справа в тому, що я корінна броварчанка. Мій рід заселився в Бровари ще від самого початку. Принаймні, найраніша дата, котра з'явилася в моїх дослідженнях, це 1750 рік. Наші родові прізвища та Кайдани, Гамалії, Стоки.
Свого часу я захоплювалася дослідженнями покійних краєзнавців Дмитра Гамалія і Раїси Щербакової Кайдан. Дмитро Гамалій частенько бував у нас вдома, передивлявся старовинні фотографії. Вони дуже тісно спілкувалися з бабусею, оскільки були родичами. Я зберігала вирізки його статей з газет. Це на мене дуже вплинуло. З Раїсою Щербаковою Кайдан ми спілкувалися дуже тісно. Ну, в останні роки її життя. І вона приходила, розповідала про історію, розповідала, як були з інших країн. І вони просили віднайти не лише їх родичів, могили їх предків. Вони просили сфотографувати, знайти їх хати, щоб подивитися, де жили їх прабабусі, прадідусі. Так у мене почала збиратися колекція фотографій старих хат. До цієї колекції мені вдалося доєднати фотографії з архіву ще однієї людини, Олександра Бубка. Так. Його предки також корінні жителі Броварів, проживали на цій вулиці, де знаходиться бібліотека. Крім того, що він займався дослідженнями родоводу. І є поціновувачем прекрасного, він ще є видавцем. Тож незабаром він має видати колекцію поштових листівок, створених на основі цих робіт. Зараз ми вам запропонуємо переглянути відео.
Моя душа там, де мій дім, де вікна у дитинство, там щаслива була дійсно під сонцем тим ясним. Де хлібом пахнуть так степи, вночі, як мрії, сяють зорі. У них закохана відтоді, від них більш не втікти. Лізе моя душа, цвіте, як вишні гілля, як Весілля, що під вінець пішла. Мій дім, моя печаль, якщо я так далеко і на душі нелегко, коли я дивлюсь вдаль. Мій дім, моя печаль, якщо я так далеко, і на душі нелегко, коли я дивлюсь вдаль. Де сонце вдалині сіда під співи солов'їні, до того мені рідні, що з очей біжить сльоза. Мій дім, моя душа, цвіте, як вишні гілля, як молода весілля, що під вінець пішла. Мій дім, моя печаль, якщо я так далеко і на душі нелегко, коли я дивлюсь вдаль.
Ситуацій, неважливо, чи вони були реальні, чи ні. Ну, просто уявлялося якось так. Я також їх, можна сказати, переживала і все втілювала в малюнок.
Дівчатка, давайте, хто ще? Хто ще нам щось розкаже? Давайте, сміливіше.
Коли я малювала ці роботи, то я надихалася розповідями моєї бабусі про село, так як вона згадувала, що у неї в селі були дуже схожі хати, як на фотографіях.
Коли я малювала цю роботу, я намагалася передати не тільки ці рамки старі від вікон, дерево само. Я намагалася передати те, що було в цій хаті, любов, затишок.
Коли я малювала свою роботу, то мені деколи вдавалося добре малювати штришки вікон, дахів, паркану, а деколи виходило не дуже. Але потім я перемальовувала, щоб стало краще.
Дозвольте, я ще скажу, тому що Софійка, вона ж, ми ж колись тут недалеко проживали, так? І ми проживали навпроти цього будинку, який вона намалювала. І коли вона ще була маленька, ви знаєте, там був дитячий майданчик, і вона часто гойдалася. Ось. І позаду знаходився цей будинок, і він, якщо так чесно, візуально не дуже вписувався в картину тих будинків, так? Хоча він був старовинний, але він був занедбаний. І якийсь той дисонанс, знаєте, викликав запитання, а чому саме так, чому цей будинок не зруйнували, бо, можливо, на цьому місці можна було би звести багатоповерхівку. І ось мені розказали місцеві жителі, що це є пам'ятник архітектури, що його бережуть, але, знаєте, не мов би так, як от історично склалося. Тобто йшли роки, ніхто його не руйнував, діти на майданчику навпроти цього будинку зростали. Ось, і ніхто би, я б тоді навіть не могла подумати, що колись ця дитина, яка була і повзала у пісочниці, буде малювати цей будинок. Так, це справді ну, дуже важлива ваша робота, ваш вклад у пам'ятку Броварів, архітектури Броварів. Бо, здається, знаєте, діти можуть малювати і сонце, і квіти, і природу, і це теж дуже добре. Але мені здається, що отака ідея, яка у вас виникла, над якою ви довгий час працювали, вона є незабутньою і, ну, це є великий вклад у пам'ятку збереження архітектури вашого міста, нашого міста. Бо ми от не звідси, тому ми нічого не знали про ці пам'ятки, це для нас, по суті, відкриття, так? Хто там жив, які люди проживали, яка їхня була роль, можливо, у розбудові цього міста. Ось, тому ми хотіли би, ну, я особисто вам дуже вдячна, що ви прикладаєте так багато зусиль для, власне, таких цікавих ідей, які потім війдуть в історію, думаю, і збережуть пам'ять, ну, пам'ять вашого міста, яка буде зафіксована у малюнках, не тільки фотографіях, але вже й в малюнках наступних поколінь.
Дякую.
Дякую.
Це геніальна ідея. Геніальна.
Так, це геніальна ідея.